Щодня, ідучи на роботу або просто прогулюючись вулицями, алеями та парками міста, кожен з нас може на власні очі побачити пластикові пляшки чи навіть одноразовий посуд та інший непотріб, який дехто з мешканців викидає прямо на вулиці, не доносячи сміття до контейнерів. Екологи б'ють на сполох, адже вченими встановлено, що період розпаду в ґрунті поліпропілену, полістиролу та інших синтетичних компонентів, які входять до складу сучасних пластмасових виробів, становитиме кілька століть. Незважаючи на відчайдушну боротьбу місцевих комунальників із засміченням нашого міста, кількість пластикових відходів стихійних сміттєзвалищ кожного дня збільшується. Однак дітлахи з дитячих дошкільних закладів знайшли досить оригінальний вихід з цієї ситуації. В Центрі громадських ініціатив триває виставка, присвячена проблемі збереження навколишнього середовища, організатори та митці якої хочуть в такий спосіб привернути увагу мешканців до засміченості і боротьбі з нею. На виставці руками малят з дитячих дошкільних закладів міста та їх батьків представлені роботи, створені вже з непотрібних речей, які замість того, щоб опинитися на смітнику, знайшли своє місце саме тут, на виставці. Діти разом з батьками дуже старанно, з фантазією виконали ці роботи, які пропонують глядачам побачити красу в банальних речах, які у багатьох в господарстві викликають відторгнення як непотріб. Юні митці дали друге життя відпрацьованим матеріалам. За допомогою фарб, клею і яскравої фантазії трансформували старі речі в незвичайні витвори сучасного мистецтва.
Сьогоднішня виставка, яка є в нашому закладі, це виставка дитячих робіт Тростянецької міської ради дошкільних закладів. От, виставку, яку представили наші дітки, це виставка із відходних матеріалів. От, тут є і пластик, і різні відходи, диски, олівці. Це те, що може бути не потрібне для дома, а потрібне воно якраз наразі для дитячих поробок. Багато людей, які викидають це сміття, могло б воно пригодитися дійсно для таких прекрасних витворів мистецтва. Це можна робити як підсобний матеріал і для горшиків, для квітів. Це можна робити і для будь-яких поробок, які ось у нас є. Хто викидає цей, так сказати, це сміття, хай приносить до нас, і ми будемо з дітками напрацьовувати отакі прекрасні роботи, які є сьогодні в нас в клубі. То в нас багато виставок проходить при всіх Заходах, це і фестивалі. На всіх фестивалях, які проходять у нашому закладі, обов'язково працює виставка. Виставка художників місцевих, виставка вишивальниць, от, виставка дітей, це графічні роботи діток. Так що постійно в нас є і дорослі тут.
Начальник дочірнього підприємства «Екосервіс» впевнений, що тільки спільними зусиллями можна змінити на краще екологічний стан міста, але для цього повинен кожен почати з себе. І один зі шляхів до цього – новий погляд на відпрацьовані матеріали, адже часто сміття – це прекрасна сировина для корисних перетворень і творчих фантазій.
Ну, в цілому, чисте довкілля, безпечне поводження з твердими побутовими відходами – це є одні з основних пріоритетів як в нашому місті, так і в цілому в державі. Ми зараз знаходимося на виставці поробок із тих відходів, які щодня ми, мешканці міста, викидаємо, спалюємо. І дуже добре, що ми їх почали з недавнього часу сортувати і викидати за призначенням. Скло окремо, пластик окремо. Чому? Тому що ці матеріали, вони десятиріччями в живій природі не розкладаються і залишаються лежати в наших ярках, річках, лісах. І що дуже приємно, що із самого маленького возраста наші дітки, починаючи з дитячих садочків, привчаються зробити щось корисне із тих відходів, які у нас, як то кажуть, є під ногами. На даній виставці дуже багато я бачу речей, виробів із скла, із пляшки пластикової, які пофарбовані, оформлені, дуже красиво. Ще що хочу сказати. На даний час по нашому місту охоплено 90% вулиць приватного сектора, які забезпечені вивезенням централізованим сміття. По багатоквартирному сектору це всі будинки 100% викидають сміття. Як я вже сказав, в наших основних густонаселених мікрорайонах, це на вулиці Відродження, а також на вулиці Леоніда Татаренка, встановлені контейнери для роздільного збору сміття. Перші здобутки є. Значить, люди найбільше, які обізнані з цією ситуацією екологічної, які більш порядні, вже почали його сортувати. На жаль, не всі. Багато людей ще викидають сміття в загальні контейнери, його не сортуючи.
І, на жаль, є такі, що й досі несуть їх в наші ярки і ліси, це сміття. Я думаю, що з часом до всіх людей повинна ця ідея дойти, що сміття треба ділити окремо. З той самої скла, з той самої пластикової бутилки ми можемо здати на переробку і, скажімо, з той самої пластикової бутилки, якщо буде її об'єм, виготовляти навіть на підприємствах труби для нашого, скажімо, водоканалу чи для інших речей.
До речі, в самому центрі громадських ініціатив теж існує гурток, на якому під керівництвом його керівника гуртківці створюють подібні до цієї виставки роботи.
В наш заклад ходять діти десь із 3 по 6 клас. Якраз ця категорія віку якраз їх так зацікавлює. Дітки ходять у вівторок і четвер, займаються виробками з непотрібних матеріалів. Я думаю, що цього матеріалу зараз хватає кругом. І самі приносять, і ми їм видаємо, купуємо, закуповуємо. Так що приходьте всі до нас, бажаючі діти. У нас тут завжди цікаво, весело.
Відвідати ці виставки кожного дня приходить чимало як дітей, так і дорослих. Цього дня до клубу завітали школярі 2 і 3 класу спеціалізованої школи номер 2.
Сподобалась тобі виставка?
Так, сподобалось.
Чим саме? Що тобі найбільше сподобалось?
Тут є якісь вироби красиві,
Які самі вироби тобі сподобались найбільше?
квіти. Цікаво, з бісера було,
А ще що?
з бутилок.
А хотіла б сама зробити таке з таких пляшок вдома якийсь такий вироб?
Да.
На твою думку, краще викинути таку пляшку чи щось зробити з неї?
Зробити.
Як зазначила вчитель другої школи, охорона довкілля дійсно важливий напрямок, який, до речі, теж вивчають школярі.
Дуже чудова виставка, красиві, яскраві вироби. Дивлюсь, діткам теж дуже сподобалось. Вони вже дивляться, з чого вони зроблені, щоб перехопити цей досвід і собі, напевне, виготовити такі вироби. Взагалі в нас є такі спеціальні предмети, на яких ми завжди вивчаємо, ходимо на екскурсію, водимо їх в ліс, спостерігаємо, прибираємо пляшки, збираємо папірці. Також можна, якщо ми подивились на виставку, часто дітки наші сюди ходять, вони є відвідувачами цих гуртків теж в цьому будинку культури такому невеличкому, да? Теж роблять поробки, навіть ми бачимо тут екологічну тему, да, що позбирали, так би мовити, відходи із яєць, шкарлупки, да?
Пластикові бутилки, які ми викидаємо, да, ми їх перетворюємо в красиві вироби для діток.
Як бачимо, навіть з непотребу можна створити гарні і навіть ще потрібні в господарстві речі. Центр громадських ініціатив останнього часу став улюбленим місцем відпочинку як дітей, так і дорослих. Як розповіла завідуюча цього закладу, в ньому діють декілька гуртків, проходять концерти та інші заходи, які завжди збирають повний зал мешканців цього мікрорайону.
У нас працюють 5 на сьогоднішній день гуртків. Це гурток сольного співу, гурток драматичний, гурток тенісний, гурток комп'ютерний і гурток декоративно-прикладного мистецтва. Всі ці гуртки діючі, дітки до нас ходять залюбки. І я хочу із нового року, якщо це буде можливо, якщо нам нададуть цю ставку з бюджету, ми ще організуємо ще один гурток.
А який саме ви хочете?
Ну, у нас гурток, ми хочемо декоративного прикладного мистецтва. Ну, у нас такий напрям, бачите, квілінг, усе, а ми хочемо ще діток приучити до вишивки, до бісеру. От такі хочемо зробити гуртки.